Пам'ятаєте, вчора в нас була посилочка з е, монетами Київської Русі, якої нам прислали дев'ять кілограм, і завдяки яким ми стали реально фу-фу-фу, да, уже, в общем, землі під ногами не чувствуємо, бабла немерено, да? Ну, не суть. <clears throat> Що це за матеріал? От ви ж вчора дивились відео, хто слідкує за каналом, да, той дивився, хто не слідкує, подивіться. Отакий от матеріал. Насправді це припой, який знімається з побутових плат. Ну і більше всього, що людина просто цим займалася, знімала припой, трошки є засмічення, трошки міді. Але суть питання, що в принципі вроді як нормальний матеріал. Да? Зараз я вам покажу, откуда взагалі береться цей матеріал. Ось дивіться, кожна з побутових плат, вона припаяна, да? Е, тобто припаяні деталі до самої плати за допомогою припоя. Ось і є той припой, який вже ви бачите в готовому вигляді. Яким шляхом знімала ця людина, я не знаю. Я знаю, що в промислових масштабах це знімається за допомогою якоїсь центрифуги, тобто машинки, да, яка під температурою здуває радіодетальки і припой спливає, але я можу казати неправильно. Як це робиться в домашніх умовах, ума не приложу, але ж люди роблять. І виходить, в принципі, доволі якісний матеріал. Да? Він відносно чистенький, відносно гарненький, його можна було б сплавити в один комок, да, щоб не було мороки і щоб легше було зробити аналіз, але людина вирішила так, вирішила так. Значить, хто ми такі, щоб казати, це правильно чи неправильно. Отака от суть питання. Так що тепер ви знаєте, звідки береться оця ось штуковина, хоча багато хто з вас і так знав, да, звідки вона береться, але для тих, хто не знав, в принципі, пояснення буде не зайвим. Е, можете робити таке? Робіть, присилайте, ми залюбки купимо. А,